Тіма, доброго дня. Ми нарешті дібралися до того, аби передивитися всі відео, які ви нам надіслали, і хотілося б виразити просто неймовірну вдячність за вашу роботу, тому що, е, зважаючи на те, що нашою початковою думкою було взагалі не брати відеографа, <laughs> ми е, дуже раді, що все ж таки в результаті ми з вами зустрілися і вирішили е, разом співпрацювати на такому важливому заході для вас. І нам просто все супер сподобалося від першої нашої зустрічі, де ви мали змогу розповісти нам про всі найважливіші моменти та аспекти вашої роботи. Кожна людина, яка продивлялася разом з нами всі ці відео, всі говорили про те, що це начебто не весільне відео, а відривок із якогось відомого голлівудського фільму. Відчувається, що ви справжній професіонал своєї справи, і з вами було супер комфортно, максимально допомогли, аби ми змогли відчувати себе більш відкритими, більш такими, якими ми є насправді.
We're a phoenix rising from the ashes, fighting our courage climbing. We'll never, never surrender.
Я дуже рада, що мені вдалося вас знайти. І тепер я точно знаю, що для всіх наших важливих сімейних подій відеограф у нас вже є. <laughs> Тому дуже ще раз вам дякуємо за роботу і чекаємо ще наступних зустрічей. Я так думаю, що найближче це буде наша гендер-паті. Не знаю, коли вона відбудеться, але все ж таки ми будемо дуже раді продовжувати з вами співпрацювати разом.